Слава Україні! Ранок двадцять восьмого квітня на Київщині. Як бачите, дощування спрацювало, але не везде. Ось я поки знайшов одненьку, один пагін. Замерший, видно, туди вода не потрапляла. Ну і ще декілька під питанням. Ось такий темнуватий. Ну, через пару годин все проявиться. Так то в цілому непоганий результат. Зараз ще теплички підемо подивимося. Ось де ще не розпустилась брунька, то там, я думаю, взагалі чітка картина буде. Ось що. Нормальок. Ось ще один. Два, а ось ще три. Ну нічого, природа таким чином пронормувала замість мене. Пагини. Ну, три пагінця. І скільки тут? тридцять на сім. Із двохсот. Три-чотири штучки випадів. Ну, ще подивимося, пройдемо. А все. Цей під питанням теж. Але заміщаюча брунька є. Ну, зараз підемо ще в теплиці, подивимося обстановочку. Сьогодні також будемо випробовувати перший раз сажалочку нашу бометовську на шістдесят другу міжрядку. Ось такі томати, тут їх навіть не вкривав. Все супер. Навіть намьока нема, натяку на якийсь мороз чи прихвати якісь нема, все чітко. Сусіди орять Т сорок, бо в нас не хвата часу навіть сусідам виорати. Ось така розсада. Лободи, звичайно, трішки є. Але це все прорветься, все буде супер. Ідемо далі. Це чилі на розвод у відрах п'ятнадцятилітрових. Ну тут в карбонаті, я повторюсь. Тут раз підкинув дров і забув, і спиш спокійно і не переживаєш. Тут все супер. Взагалі. Добре, що тут звідти із парничка перенесли сюди все.
Все якомога щільно зложили. Ще цю ніч переждем. Потім вже будемо виносити на двір, проливати і зложувати в парничок, який зараз підемо. Поближче знімемо. Там не топиться, все було вкрито агроволокном п'ятдесятої щільності. Ось ці агроволокна по дві сторони. Такі томати. Перець також. Агроволокно витримало все чітко. Був прям слой, кірочка така льода на ній. Помідори взагалі бомба. Дебера. Тут перець десь є. Все, руки ніяк не доходять його прорвати. Піки, пікований, піки, пікований перець. Це висохло колись. Не загартовано було, з карбонату перенесли. Розставили тут. Воно й посохло. Це мені, звичайно, мінус, ну але вже як є. Такі томати. Ну, що сказати, норма, але будемо вирішили ставити булір'яна на наступний рік. Так як і було, тут нижче була дерев'яна тепличка, то топилось теж булір'яном, маленьким, правда. Зараз покажу, до речі, його разом з капустою, яка ночувала на дворі. Ось такий стан розсади. Баклажанчики такі. Базилічок. Ну, норма. Так. Покажу булер'ян, яким топили. Раза в чотири менший, чим, аніж в цій теплич, в, пар, в тепличці. Така труба. Тут сто п'ятдесят або навіть двадцять, а тут десята чи сто двадцята. Така капуста. Капусті, ну, це треба, щоб нижче, ніж мінус п'ять було, щоб їй капець прийшов. Такі дракони. Така капуста, в общем. Норма. Шикарненька така.
Все, друзі, отак ми справились з морозами. Вкривали. Там виноградничок ще вкритий, не буду розкривати, ще цю ніч пережду. І потім уже будемо тримати руку на пульсі. Бо в травні також є ризик зворотніх заморозків. Не хочеться, щоб щось пропало. Зараз ще кукурузу подивимося, ну п'ятдесят на п'ятдесят, що їй капець. Капуста сіяна, ніхто її не вкривав. А раз то коли були квітневі, там шостого квітня, чи коли мінус п'ять, мінус скільки, вісім. Отак нагорнув, добре, що заморочився. Бутилка, слой агроволокна двойний і поверх землі, так само і там нагорнув. Отак. Все вкрито. Тут так само. І тут, і там. Тряпки, все в ход пішло. Тут один саджанець буба пропав. Агромаркету вообще. Агромаркет втратив довіру. Ось відро. Відро. І ще й земельки трошки. От такі от фуфайки на відра. Така картопелька. Ну, зараз кукурузку ще глянемо. Все отак вкрито і добре, що заморочився. Та сорок оре. Підемо кукурузку глянемо. Капуста цвітна, брокколі. А кукурузі п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо до вечора не скисне, більш всього, що скисне, звісно, бо мінус чотири було. Не хватило агроволокна, а тримати в касеті вже корінню було дуже тісно. Ну, подивимося, що з неї вийде. Все, всім слава Україні, героям слава, всім гарних врожаїв і мирного неба. Дякую за увагу. Мої вітання. двадцять восьме квітня, два часа ночі. Пише то два градуса, але дощування єлі включив, шланга примерзла. Якщо на капоті видно, мороз уже бере. Дрова підкинув.
Тут нормальок, тут десять градусів. За карбонатну тепличку я і не переживаю ніколи. Тут собі закинув раз і бомба. На цьому винограднику, я вам кажу, еле запустив. Ось о, льод. Пише нуль, бо вода вже потрапила, прийшов, було мінус три. Еле запустив, шлангочка даже замерзла. Шланга замерзла. Льод прям вилітав з шланга. Ну не знаю. Будемо надіятися, що спрацює.